Також маю ось такі навушники, повністю нові, в роботі не були, немає тільки коробочки. В комплекті сам кейс та навушники. Зарядного шнурочка немає, тут звичайний мікро шнурочок. Ще плівочка є. Ціна годинників буде 300 гривень, навушників буде 300 гривень. Зараз я спробую однією рукою їх відкрити. Щось, о. Ось такі наушнички. Повністю працюють добре. Перевіряв я їх. Кому цікаво такі наушники, пишіть мені у повідомлення, додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Також є копія AirPods. Також працюють все досить добре. Стан AirPods БУ, але працюють повністю чудово. Потрібно замінити ось ці вакуумки.